Лікарі поліклінічного відділення Тернопільської обласної дитячої лікарні уже тиждень працюють на новій техніці. Кажуть, сучасний апарат У З Д удосконалить діагностику захворювань, адже донедавна їм доводилось працювати на застарілому обладнанні.
Значно покращить, тому що в нас стояв апарат Siemens, старий апарат вісімдесят енного року. Тобто можливості того апарата і цього – це не до порівняння.
Цей апарат, говорять лікарі, допоможе в їхній роботі та буде працювати для оздоровлення наших дітей.
Це і внутрішні органи, і нейросонографія для неврології, для ортопедії, для ультразвукової діагностики і судин, і, і виявлення різного роду патологій.
Новий апарат для потреб поліклінічного відділення Тернопільської обласної дитячої лікарні придбав благодійний фонд Андрія Богданця «Допоможемо разом». Його засновник каже, раніше допомагали переселенцям та військовослужбовцям, а нещодавно вирішили підтримувати ще й медицину, адже найімовірніше з держбюджету найближчим часом на сучасні обладнання кошти витрачати не будуть.
Другим траншем ми намагалися більше допомогти лікарням. Ну, лікарні і лікарі рятують життя. Ну, і для нас було важливим дійсно, тому що ми розуміємо, що дуже багато на Західну Україну переїжджали внутрішньо переміщених осіб, так само і дітей.
За рік у поліклінічному відділенні в мирний час обстежували близько сімдесят тисяч дітей. Зараз ця цифра зросла, тому оновлення обладнання завжди на часі, говорять лікарі.
І ми вдячні народному депутату України Андрію Володимировичу Богданцю за дуже цінний для нас подарунок – апарат ультразвукової діагностики, який дозволить вчасно оглядати, діагностувати захворювання у дітей, які звертаються у наш лікувальний заклад.
До поліклінічного відділення звертаються люди з різних регіонів. Це мешканці Харківщини, Херсонщини, Київщини та Миколаївщини. Всім пацієнтам надають допомогу безвідмовно, зазначають медики.
Дай Бог, щоб воно допомагало, рятувало життя. З нашого боку я завжди буду радий, якщо буде можливість, надіюся, вона буде, додатково допомагати. Це розумію, що ви працюєте заради збереження, а ми будемо ту маленьку лепту вносимо, щоб все-таки дійсно наші діти були здоровими.